Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Радий вас всіх вітати. Дивіться, що приготував, приготувала Єва. Знижки на Фейрі п'ятдесят відсотків. Тобто можна вибрати будь-які, з будь-яким ароматом. Тільки оці бачу чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ромашка і ось цей Pure and Clean зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ці, ці, ці вже ні, це трошки менша знижка. Але оці вигідно дуже взяти. Тому дивіться, на величезний Фейрі літр триста п'ятдесят, акція теж непогана, один плюс один дорівнює три. Так, я знаю, що зараз господинки будуть мити вікна. Містер Мускул з розпилювачем шістдесят сім гривень. Клін п'ятдесят шість гривень. До речі, хто е, використовував вже Клін, напишіть, як він е, справляється зі своїм завданням для вікон. Хороший. Чи все ж таки брати Містер Мускул? І ще ось такий є Клін за сімдесят гривень, лімон. Теж з розпилювачем. Буду чекати ваші коментарі. Напишіть нам, хто брав Клін для нас, для тих, хто ще не знає його якості. Також Сіф зараз в акції сорок шість гривень. Маленький і Сіф великий сімдесят дві гривні. Кьонен для миття підлоги п'ятдесят гривень. І для ламінату та дерев'яної підлоги сорок гривень, сорок одна гривня. Цілий літр. Засіб для миття дитячого посуду, бальзам. Захисна формула, не містить барвників, парабенів, п'ятсот мілілітрів сорок сім гривень. Знижка на Скудо літр теж п'ятдесят відсотків. Був шістдесят, зараз лише за тридцять літровий. І ем, півлітровий теж був сорок, зараз лише за двадцять. Теж знижка п'ятдесят відсотків. Бальзам Кіонан з Алоє Вера, зараз теж зі знижкою сорок три гривні. І Грюнвальд тридцять гривень, півлітровий для миття посуду. Знижки на оці брефи теж з хорошою знижкою по сорок гривень. А кіонени ще дешевше тридцять п'ять. Швиденько покажу вам капсули, які в акції. Персіл тринадцять капсул, сто вісімдесят вісім гривень, і колор, і універсальні. Лоск вісімнадцять капсул, двісті двадцять дев'ять гривень. Будь-які. І ось такий колор дванадцять капсул, сто п'ятдесят сім.
Капсули Ariel Color сто сімдесят п'ять, десять капсул. І а, двісті шістдесят чотири гривні п'ятнадцять. Капсули Tide, альпійська свіжість, п'ятнадцять капсул. Зараз зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. І капсули Tide сто дев'яносто чотири гривні, дванадцять капсул. дванадцять капсул сто дев'яносто чотири теж зі знижкою. Капсули Перволь трішки подорожчали вже. дванадцять капсул для чорного і дванадцять капсул для Color по сто тридцять чотири. Капсули Кьонен для прання в упаковці тридцять чотири штуки. Теж зараз зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень лише. Трішки менша упаковка, шістнадцять штук. Концентровані капсули Кьонен сто сорок вісім гривень. Універсальні і для кольорового. Велика упаковка Персіл. Тут тридцять вісім капсул, п'ятсот тридцять одна гривня. Колор і універсальні. І покажу швиденько а, гелі для прання. Великий літр сімсот, чотириста дванадцять зараз. Трішки менший літр триста, триста сорок п'ять. І маленький літровий двісті двадцять три гривні. Так, ось такий сто п'ятдесят дев'ять. Ароматерапія Лоск сто п'ятдесят дев'ять. Скільки тут літр? І ароматерапія квіткова свіжість теж, теж сто п'ятдесят дев'ять гривень. Великий Аріель, літр шістсот п'ятдесят. Аріель, літр сто. Колор і гірське джерело. Для прання гель Tide Color літр сімсот, триста тринадцять. Знижка майже в два рази. Альпійська свіжість, теж така сама ціна. Трішки, трішки менша вага, літр двісті сімнадцять альпійська свіжість. І для кольорового теж двісті сімнадцять літр. На Перволь діють зараз акція діє один дорівнює два. Тобто купуєте один і другий вибираєте будь-який собі. Тут є у нас для чорного, для відновлення і для кольорових речей. триста сорок дев'ять гривень. Виходить триста сорок дев'ять гривень за дві штуки.
Перволь а, літровий сто тридцять чотири, теж для будь-якого прання, і для чорного, і для вовни, для кольорового, і для відновлення. Великий килим теж в акції сто двадцять дев'ять. Аріель двісті дев'яносто вісім гривень, два і сім аквапудра. На чотири з половиною, ні, на чотири кілограма. чотири, чотири кілограма, чотириста п'ятдесят чотири гривні колор Аріель. Тайд на чотири кілограма колор чотириста сімнадцять. І трішки менший колор на два кілограма сто, двісті тринадцять. Тут у нас іде лоск, ароматерапія два кілограма двісті п'ятдесят грам. Персіл два кілограма сімсот грам. І також, хто полюбляє галу, три кілограма шістсот грам, двісті дев'яносто сім. Для прання дитячих речей чотириста грам сатін. Сілан Гламур вісімдесят п'ять п'ятдесят шістсот мілілітрів. І Лінор дев'ятсот тридцять мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Кіонен трошки дешевший, цілий літр за сімдесят гривень. Східний сон і гармонія. Тут Сілан у нас вісімсот мілілітрів, теж різний-різний, всякий-всякий. вісімдесят п'ять п'ятдесят. Ароматерапія, півонія. Франджіпані вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Попробуйте, спробуйте франджіпані, надзвичайно крутий. І Sky два літри кондиціонер для білизни за сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Кондиціонер для дитячої білизни літр п'ятдесят чотири гривні. Можна взяти сніжну панду. Упаковка туалетного паперу п'ятдесят чотири гривні. Дуже хороша ціна на туалетний папір Зева, вісім рулонів в упаковці, лише сто двадцять п'ять гривень. До речі, трьохшаровий і втулка змивається.
Двошарові а, паперові рушники торгової марки Еліта в упаковці сто тридцять листів, зараз лише за тридцять сім гривень. Надзвичайно красиві серветки святкові з різними різними візерунками. двадцять сім гривень зараз коштують. В акції коробка сто п'ятдесят штук Greenway за тридцять сім гривень. Так, ще бачу, знайшов туалетний папір а, двошаровий з ароматом ромашки торгової марки Літо тридцять сім п'ятдесят. На підгузки Joy. Якщо навіть у вас немає маленьких діток, передайте тим, в кого є маленькі дітки. Зараз дуже хороша знижка, вісімдесят відсотків кешбеку. Дуже хороші ціни на а, Joy підгузки. Тому передайте мамочкам, своїм знайомим, що в Єві дуже хороша знижка на Joy. Кешбек вісімдесят відсотків на щітки для волосся. Можна вибрати досхочу, будь-яку. І кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту. Це надзвичайно круто. Швиденько вам покажу, які фарби в акціях. Арт Капеллі п'ятдесят одна гривня. Палет шістдесят сім. Палет шістдесят сім, шістдесят три, п'ятдесят чотири. Дивно. На різні відтінки різна ціна. Гарньєр. Кешбек теж буде вісімдесят відсотків. Але кешбек тільки на Coral Naturals. А на оцю Color Sensation буде просто в акції вісімдесят гривень. Garnier Олія теж зі знижкою. Фарба Syoss сто шістнадцять гривень. Фарба Syoss Oleo Intense від Schwarzkopf Got Good Got to Be. І Syoss Color Glow теж зі знижкою. ай к'ю Код. Дуже хороша фарба, стійка, за сто гривень. Від Garnier з'явились новинки, Ботанік терапія, і великі, і маленькі. І зараз в акції. Ну, я завжди раджу купувати велику упаковку чотириста мілілітрів, тому що вона виходить дешевше. дев'яносто шість гривень виходить, бачите, велика чотириста мілілітрів, а сімдесят п'ять гривень виходить маленька двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ось з чорним вугіллям. Garnier Fructis на всю лінійку теж зараз знижка. Да, да. сто двадцять три шампуні відновлення, живлення і зволоження. І навіть наповнення, і соковитий. Маски теж зі знижкою зараз. Велика упаковка, майже чотириста мілілітрів, сто дев'яносто п'ять гривень. На всі засоби Fructis бачу теж знижки тут ідуть. Шампуні дев'яносто дев'ять великі. Надзвичайно хороша оця штука, я собі теж її взяв, тому що взагалі не користувався нічим, тільки шампуні. А ось взяв щось для відновлення, зміцнення волосся. Тому що бачу, що після миття голови у ванні <laughs> багато волосся залишається. Тому слідкуйте за собою, за своїм волоссям, за своїм здоров'ям. Розкішне та густе, густе та розкішне. Амінокислоти Garnier, алоє, аквабомба. І ще одна теж така цікава штучка. Бальзами, які не змиваються. Оці дві штучки не змив-, не зми-, не змивачки. По сто дев'ятнадцять гривень. І, до речі, з дозатором досить зручно. Хедени теж зі знижкою сто п'ятдесят одна гривня. Ці, що ми звикли з вами бачити постійно. сто п'ятдесят одна гривня з різними різними а, ось проти лупи, а, відновлення. І свіжість чайного дерева теж хороший. А ось ці зараз, які я недавно собі купив, і дуже задоволений цими теж Head and Shoulders, вони трішки менші по вазі, ну і дешевше, звичайно, триста тридцять п'ять гривень. Також на всю лінійку ай к'ю Code бачу теж знижки. Хто користується, полюбляє цю серію, теж можна, а, взяти шампунь блиск п'ятсот мілілітрів, кондиціонер блиск п'ятсот мілілітрів теж йде зі знижкою зараз. А, це у нас спрей ламінуючий блиск та сила сто п'ятдесят мілілітрів і спрей відновлюючий теж сто п'ятдесят мілілітрів. Все йдуть зараз знижки. Гелі для душу Моксан шістдесят гривень. Таких цікавих завжди дивлюсь на них, як металік переливаються. Гелі для душу Palmolive шістдесят шість гривень з різними різними ароматами. І розкіш Масел, і Суперфуд, і навіть гурме спа.
На парфум, парфумовану лінійку від Антоніо Бандерас знижка і кешбек вісімдесят відсотків. А саме ось ці засоби Блю, засоби, як засоби, духи, чи як їх правильно назвати, туалетна. Туалетна, жіноча вода двісті мілілітрів, вісімдесят мілілітрів та п'ятдесят мілілітрів. Навіть ось така. І чоловіча також. Зі знижкою і з кешбеком. Але мені зараз імпонує Дольче Габбана Корона. Я вже напахнячився. Але свого ведмедика я не проміняю ні на що. Знижка на спрей Гарньєри. І також, дівчата, хочу вас повідомити, що кешбек йде на Рексону вісімдесят відсотків. Обалденно. Хто полюбляє користуватися кремом для рук? Взагалі, хто, хто полюбляє, ви повинні користуватися кремом для рук. Тому хто не користується кремом для рук, кажу вам, ідіть в магазин і купіть якийсь крем для рук і поставте під подушку кожного вечора. Ви повинні користуватися кремом для рук. Після миття посуду і напишіть, яким кремом для рук ви користуєтесь, який вам більше всього до вподоби. Дуже хороший це від Доктор Санте, живильний з кокосовим маслом. Теж можете взяти, у кого дуже суха шкіра. Від Мей теж непоганий, зараз двадцять сім гривень, двадцять вісім. Навіть ось такі є, які можна купити і кинути в сумочку, в косметичку. Коли їдете з роботи, в маршрутці, в метро, додому завжди користуйтесь кремом для рук, тому що видає людей, особливо найчарівнішу половину людства, видає, що це руки видають. Ну, я зараз не про, не про вік, а просто користуйтеся, захищайте свої руки. Теж з один дуже хороших кремів Dove для рук. Надзвичайно дуже хороша ціна на маски для обличчя по чотирнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижки, тому побалуйте себе і зробіть вечір процедур з масками. чотирнадцять, сімнадцять, тут два в одному, це взагалі дуже хороше. А тут маска, а тут же відновлююча олія. Після маски наносити олію. І це також. Тут маска тканева для обличчя, а тут же сама живильна олія. Ці по чотирнадцять також. Детокс омолодження, сяйння зволоження, авокадо маску. Це все тканеві маски.
Маска м, теж тканева і теж йде з колагеном філером. Після того, як ви використаєте маску, користуйтеся цим філером, наносите на обличчя. Він як крем. Три в одному. Очищення, колагенова маска для обличчя і крем для лиця. Це досить зручно брати з собою кудись. Чи в дорогу, ну і вдома. Патчі зараз теж хороша знижкою десять гривень. Знижки на Лірен. Креми для обличчя сто сорок дев'ять гривень. Міцелярна і зволожуючі тоніки для вмивання по сто сорок дев'ять, сто чотирнадцять. Знижки на Eveline. Знижки на Garnier. Міцелярна вода, очищуючий гель, сироватка, крем з вітаміном С для вирівнювання шкіри тону обличчя, теж досить хороший крем. L'Oreal косметика теж йде для обличчя зі знижками сто дев'яносто дев'ять гривень будь-який засіб. Це нічний крем, Експерт від сорок п'ять плюс, L'Oreal Вік п'ятдесят п'ять плюс, крем для шкіри навколо очей п'ятдесят п'ять плюс і навіть шістдесят п'ять плюс. Олія камелії. Це дуже хороший крем, нічний крем. Тобто вечором наносите і насолоджуєтесь. Також Maybelline приготував акцію на всі туші. Maybelline тридцять відсотків. На косметику з Кореї теж діють знижки.
В Єві надзвичайно великий вибір косметики з Кореї, тому, з Кореї, тому можна обрати будь-що за вашою потребою. Велика знижка зараз на ось цю велику сироватку гіалуронової кислоти. Скільки тут мілілітрів? двісті мілілітрів була вісімсот, зараз можна взяти лише за триста гривень. Я буду закінчувати відео. Всім бажаю економних покупок, мирного неба. Всього вам найкращого.